Україна все-таки отримає танки західного зразка. Чому німецькі леопарди – оптимальний варіант? І чому нам не слід відмовлятися від челенджерів та леклерків? А також як це змінить перебіг війни? Ви дивитесь «Під прицілом». Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Рамштайн-8 минулого тижня приніс Україні багато плодів, але й розчарував найбільш вимогливих. Адже про надання нам танків «Leopard-2» німецького виробництва тоді так і не оголосили. Німці поводилися дивно, наполягали на розширенні танкової коаліції, зокрема за рахунок приєднання до неї Вашингтону. Попри всі гучні розмови, реально на кінець минулого тижня Київ міг залізно розраховувати лише на роту британських челенджерів. Вочевидь, ці сумніви європейців можна пояснити традиційним для них страхом перед ескалацією.
У кожного, хто починає із політиків думати над цією ситуацією, над цією проблемою, виникає побоювання, що виборці чи його там колеги по політичному табору або опозиція може якось це використати для того, щоб звинуватити там в агресивності і так далі. Ну, це характерно для Німеччини, для інших західноєвропейських країн. Вони все ж таки знаходяться трошки в іншому вимірі, і вони готувалися до миру всі ці 30 років після розпаду Радянського Союзу, аніж до війни. Для них це складно.
Попри те, що під час зустрічі в Рамштайні до танкової коаліції приєдналися нібито аж 12 країн, на середину цього тижня справа залишалася далекою від ясності. Польський прем'єр заявив, що його країна передасть Україні леопарди, навіть якщо цього не зробить Німеччина. У Берліні тим часом усе ще тривала дискусія між політиками.
Es gibt zwei oberste Ziele der Bundesregierung und Deutschland.
Є дві головні цілі уряду Німеччини та нашої країни.
Das eine ist, dass wir die Ukraine bei ihrem Kampf für ihre Souveränität ihres Territoriums unterstützen, solange wie es notwendig ist.
Перша – підтримувати Україну в її боротьбі за суверенітет стільки, скільки це буде потрібно. І друге – не стати самим учасником цієї війни.
Und zweitens, selbst nicht Kriegspartei zu werden.
Це рамки для всіх наших дій, узгоджені з нашими союзниками.
Und in diesem Rahmen bewegen sich alle Maßnahmen, abgestimmt mit den Verbündeten.
У Німеччині величезна російськомовна громада, і уряд не може не зважати на її настрої.
Йдеться про мільйони німців, які мають радянське коріння. І це і етнічні німці, і члени їх сімей, і представники інших національностей, які використали можливість зараз отримати німецьке громадянство. Тому, ви знаєте, німецькому уряду зараз не позаздриш, тому що вони фактично знаходяться, знаєте, на такій дуже серйозній розтяжці. Адже урядовці дбають про свої майбутні вибори. А якщо ми говоримо про російськомовних, то йдеться про мільйони тих, хто знає і розуміє російську мову.
І повірте мені, серед них десятки тисяч тих, хто свято вірить, що Росія робить справедливі речі.
Але здоровий глузд все-таки переміг. І буквально вчора Берлін оголосив про передачу своїх танків Україні і дозвіл усім іншим країнам долучитися до процесу.
Наша мета разом із союзниками швидко забезпечити два танкові батальйони. Є багато країн, які хотіли постачати, і ми будемо координувати це та залучати їх, щоб це відбувалося крок за кроком. Ми забезпечимо навчання, матеріально-технічне забезпечення, боєприпаси та технічне обслуговування систем. І, як я вже сказав, дамо можливість країнам-партнерам брати участь у постачаннях. Йдеться про дуже ефективні системи озброєння. І це правильно, що ми ніколи не даємо ці системи озброєнь поодинці, а завжди в тісній співпраці.
Передає наразі одну роту – 14 танків, зате більш нових і досконалих, ніж очікувалось, у версії А6. Перші з них, за словами німецького міністра оборони Бориса Пісторіуса, мають надійти приблизно через 3 місяці. Також поділитися з нами своїми леопардами вже висловили готовність Польща, Фінляндія, Іспанія, Норвегія, Нідерланди, Данія, Канада. Анонсовані два батальйони загалом мають нараховувати 80 танків.
The only way
Єдиний шлях до міцного миру – дати зрозуміти Путіну, що він не переможе на полі бою. Тому ми повинні надати важчі та досконаліші системи, щоб українські сили змогли дати відсіч російським силам, щоб не тільки вижити, але й перемогти, повернути території та утвердитись як суверенна, незалежна держава в Європі.
Майже одночасно з Німеччиною своє ставлення до постачання Україні танків змінили і Сполучені Штати, хоч ще кілька днів тому категорично заперечували таку можливість, бо їхні Абрамси, мовляв, надто складні й витратні. Вочевидь, вимога канцлера Шольца про розширення коаліції таки спрацювала. Білий дім не став розмінюватись на дрібниці і одразу анонсував передачу ЗСУ батальйонного комплекту.
Сполучені Штати надішлють в Україну 31 танк «Абрамс», що еквівалентно одному українському батальйону. Міністр оборони Ллойд Остін рекомендував цей крок, оскільки він посилить здатність України захищати свою територію і досягати стратегічних цілей. Танки «Абрамс» є найбоєздатнішими танками у світі. Вони також надзвичайно складні в експлуатації та обслуговуванні. Тому ми також надамо Україні необхідні запчастини та обладнання і якнайшвидше почнемо навчати українських військових задля ефективної підтримки цих машин на полі бою.
We'll begin to train Ukrainian troops on these issues of sustainment, logistics, and maintenance as soon as possible. Delivering these tanks to the field is going to take time. Time that we'll see and we'll use to make sure the Ukrainians are fully prepared to integrate the Abrams tanks into their defense.
Доставка цих танків займе час, час, який ми використаємо, щоб переконатися, що українці повністю готові інтегрувати танки «Абрамс» у свою оборону.
We're also closely coordinating this announcement with our allies.
Варто пояснити різницю в кількості танків у підрозділах різних країн. В українському танковому взводі 3 машини, в натівському – 4. Відповідно, у нас танковий батальйон складається з 3 рот по 3 взводи й налічує 31 танк, в тому числі 3 машини командирів рот і одну командира батальйону. Якщо ж наші взводи розширити до натівського взірця, в батальйоні буде якраз 40 танків, або ж штатна структура залишиться незмінною, а зайві машини будуть у резерві на випадок бойових втрат чи поломок.
Якщо ми згадаємо, що таке Донбас, дійсно там потрібні підрозділи, з'єднання, які будуть фактично проламувати оборону противника, пробивати її, і для цього, звісно, нам потрібні і танки, і та важка бронетехніка, в тому числі БМП Бредлі, Мардер, ну і, звісно, БМП CV-90, які взагалі є унікальними за потужністю машинами, які нам дійсно будуть дуже в нагоді при проведенні саме таких, я би сказав, проламуючих операцій, таких потужних операцій, які дозволять нам проламати оборону і виконати завдання з деокупації всієї території України.
Танки від союзників Україна отримувала і до того, фактично з самого початку Великої війни. Але то були старі Т-72, що залишилися на складах колишніх членів радянського блоку, переважно модернізовані в Чехії. Днями лунали повідомлення про те, що Польща додатково готує до передачі Україні фактично бригадний комплект бронетехніки в складі батальйону Т-72 і близько сотні БМП-1.
Ті танки радянського зразку, вони нам були добре відомі. І Україна, як країна, яка мала і має в своєму арсеналі техніку радянських зразків, має так само і розгалуджену систему технічного обслуговування, експлуатації та ремонту цієї техніки. І саме тому на перших етапах ми отримували саме радянську техніку, тому що ми могли її відремонтувати і повернути на поле бою. Але я спеціально зауважив, що ми зараз стикнулися з ситуацією виснаження цих ресурсів. Ми стикнулися з ситуацією, коли українським силам оборони потрібна техніка, яка забезпечить саме наступальний порив.
Тож наразі наші оборонці в перспективі кількох місяців можуть розраховувати на 3 батальйони західних танків з надлишком, плюс рота челенджерів, які надає Велика Британія. Франція, в свою чергу, не виключає передачу Україні кількох десятків танків «Леклерк». Таке розмаїття загрожує логістичними труднощами, але ми не в тій ситуації, щоб перебирати харчами.
Радянських запасів техніки вже практично немає, вони вичерпуються і треба переходити на якісь західні зразки. Ну і так сталося, що Найбільш доцільним став «Леопард». Звісно, якби це рішення не було прийнято, ну, пішли б перемови і за Арієти, і про постачання челенджерів, і леклерків. Хто зна, можливо, б ми домовилися з ізраїльтянами на постачання Меркави, і цей танк так само не є найгіршим, або інших зразків. Але поки що пішли по шляху найменшого спротиву, тобто те, що легше достати, те, що легше відремонтувати і забезпечити експлуатацію.
Насправді, будь-який із сучасних західних танків краще за те, що має агресор. Ще в часи холодної війни НАТО вирішило не змагатися з Радянським Союзом у кількості, а зосередилося на якісному розвитку своїх бойових машин. Тож на сьогодні вони краще захищені, мають більшу вогневу міць, бачать ворога на більшій відстані і нашпиговані сучасною електронікою.
Новітні танки – це частина системи, на відміну від просто залізяті радянської, яку там росіяни зараз дістають з баз зберігання і також виводять на фронт. Тобто у нас виходять танки з різних епох. У росіян будуть танки радянської епохи, це просто залізяті, і танк «Leopard-2» – це вже буде 21 століття. Це танк мережево-центричної війни, інтегрований до систем розвідки, управління, зв'язку і так далі.
І це не просто теоретичні міркування. Свою тотальну перевагу над радянськими Т-72 західні танки вже демонстрували, зокрема під час двох іракських воєн. З тих часів у російському танкобудуванні нічого принципового не змінилося. Численні модернізації не виводять їхні машини на принципово новий рівень, а розпіарену армату досі не запустили в серійне виробництво. Навіть ті кілька екземплярів, які змогли зробити, військові, за останніми даними, не хочуть випробовувати у бойових умовах через ненадійність.
Танки, які нам зараз передаються, є конче потрібні з огляду на те, що вони можуть протистояти у співвідношенні 1 до 3, 1 до 5. Причому звідки це співвідношення береться з практичних дій, наприклад, танків «Абрамс» часів Другої іракської війни, коли «Абрамси» могли протистояти на полі бою досить великій кількості саме іракських танків. І ось з огляду на це, безумовно, люба кількість західних танків для нас є потрібною.
Тож одне з найнепохитніших табу західної допомоги – танкове, нарешті зняте. Залишились далекобійні ракети та бойова авіація. Про неї українські посадовці планують говорити на наступному Рамштайні 14 лютого у штаб-квартирі НАТО. Тим більше, що Нідерланди вже заявили про готовність передати нам F-16, які вони знімають з озброєння і замінюють сучасними F-35.
Це дуже класна машина, і це було би просто чудово. Це би дозволило нам фактично отримати панування в повітрі. Як би це так не пафосно звучало, тобто росіяни, вони завжди претендували на це, але у них це не вдалося.
Зараз така у нас ситуація, коли українці не можуть захопити панування в повітрі, тому що літаки не дозволяють цього, бо це, ну, літаки застарілі, у них не вистачає там дальності дії радару, використання ракети і так далі. А от F-16 вони би це змінили. І ми би тоді почували себе досить набагато комфортніше в повітрі. І Росії тоді, мені здається, взагалі можна було б забути про якісь плани там наступу на Київ чи якийсь там пролом фронту. Вже про це можна було б взагалі забути. Особливо згадуючи, знову ж таки, ці бригади леопардів.
Західні танки, літаки, ракети в руках вмотивованих українських військових. Це вже не просто фантазії, це майбутнє. І, можливо, не таке й далеке. І в цьому майбутньому ми звільняємо всі окуповані території і перемагаємо. Це відбудеться не завтра, та й навряд навіть цього року. Однак це точно буде швидше, якщо кожен з нас продовжить працювати на перемогу. Вірю в ЗСУ. Слава Україні!